Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ігровий мікрофон. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через U S B дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або П К без додаткових драйверів. Пропонуємо до вашої уваги геймерську мишку. Дана мишка – це ідеальний вибір для геймерів, які прагнуть підвищити свою продуктивність під час ігор. Ця U S B-миша оснащена механічною конструкцією та забезпечує високу чутливість, що дозволяє здійснювати точні та швидкі переміщення. Підсвічування додає стильного вигляду, а можливість налаштування кольорів робить її ще більш привабливою. Миша має дев'ять програмованих кнопок, що дозволяє користувачам створювати макроси та швидко виконувати команди. Завдяки тихій роботі кнопок ви зможете насолоджуватися іграми без зайвого шуму. Пропонуємо до вашої уваги трикотажну майку. Це ідеальний вибір для спекотного літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Легкий та комфортний матеріал забезпечує максимальну зручність у повсякденному носінні. Завдяки універсальному дизайну топ чудово поєднується з джинсами, шортами, спідницями чи легінсами, дозволяючи створювати різноманітні образи. Топ доступний у базових та яскравих кольорах, які легко впишуться у ваш гардероб. Майку можна носити як самостійний елемент одягу або комбінувати зі стильним жакетом чи кардиганом. Пропонуємо до вашої уваги настінний тримач для рушників. Це стильне та практичне рішення для ванної кімнати. Виготовлений з міцного заліза, тому забезпечує надійність та довговічність навіть за умов щоденного використання. Компактний дизайн дозволяє заощадити простір, а велика місткість тримача забезпечує зручне розміщення рушників різного розміру. Цей тримач чудово підходить для організації простору у ванній кімнаті, допомагаючи підтримувати порядок та створювати естетичний вигляд. Універсальний стиль вписується в будь-який інтер'єр від класичного до сучасного.
Пропонуємо до вашої уваги губну помаду. Ця матова помада має водостійку формулу, що забезпечує бездоганний та чарівний вигляд губ. Формула, що не висихає, робить її придатною для щоденного використання, а різноманітність кольорів дозволяє створювати креативні макіяжі. Вона не пересушує губи, а м'який фініш додає природної вишуканості. Компактний розмір робить помаду зручною для використання в дорозі чи під час подорожей. Матові помади є шикарним доповненням до будь-якої колекції косметики, додаючи гламуру та впевненості вашому загальному вигляду.